Математики, і ми продовжуємо говорити про додавання та віднімання в межах 100. Прочитай числа, які ти бачиш на екрані. Молодець. А тепер назви число, яке стоїть справа від двійки. 3. Справа від четвірки. 5. Наступне за 6. 7. Наступне число завжди буде стояти справа. Наступне за 9. 10. Наступне за 12. І наступне за 19. 20. Молодець. Придивись уважно. Всі числа, які стоять у числовому ряді ліворуч від числа, будуть менше від числа. А всі числа, які стоять праворуч, завжди будуть більші від числа. Числа ліворуч менше, числа праворуч більше. Назви сусідів числа. Так, попереднє до 4 – це число 3, а наступне 5. Яке з чисел буде більшим? Число, яке стоїть справа, завжди буде більшим. Число 5. Чудово. Назви попереднє до 7. 6. А наступне за 7. 8. Яке найбільше число? 8. Яке попереднє число? 12. А яке наступне? 14. Яке найбільше число? Теж 14.
Попереднє до 14. 13. І наступне за 14. 13, 14, 15. Молодці. Яке число буде найбільшим? 15. А зараз полічимо десятками. Пригадаємо лічбу десятками. Приготуйся. 10. Наступний десяток. 20. Далі самостійно. 100. Чудово. А тепер прочитай, будь ласка, числа за зразком. 19 – це 1 десяток і 9 одиниць. 11 – це 1 десяток і 1 одиниця. Прочитай це число. 13 – це 1 десяток і 3 одиниці. Давай ще разок. 30 – це 3 десятки. 46 – це 4 десятки, 6 одиниць. Розумничка. Давай усно обчислимо вирази і спіймаємо рибку. Домовились? Почнемо з першого виразу. Ось цього. 8 додати 1. І додати ще 1. Скільки буде? 8 додати 1 – 9. І плюс ще 1 – 10. Цікаво, яку рибку ми піймаємо на цей гачок? Рибку з номером 10. Так, 8 плюс 1 плюс 1 дорівнює 10. Ось і піймалась наша рибка. Давай наступний приклад. Синій. 7 плюс 3 плюс 5. Обчисли приклад самостійно.
7 плюс 3 – 10. І 10 плюс 5 – 15. Знайди рибку. Давай перевіримо, чи піймалась вона на наш гачок. Ось так. І нарешті останній приклад. 15 мінус 5 додати 7. Обчислюємо все по черзі. 15 мінус 5. Так, і тепер додати 7. 17. Остання рибка теж потрапила до нас на гачок. Молодці! Зошит і ручку. Зараз ми трошки попрацюємо в зошиті. Якщо потрібен час, став відео на паузу, а як тільки будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Відступи від останньої своєї роботи 3 клітинки вниз і потім запиши посередині аркуша число і класна робота. Зараз постав відео на паузу, щоб записати все до кінця. І як тільки це буде у тебе в зошиті, продовжи перегляд. Пригадаємо трошки написання чисел. Назви число, яке ти бачиш на екрані. Чудово. Пропиши, будь ласка, один рядок числа 18. Згадай, що число 18 – це число двоцифрове, в ньому дві цифри, тож число пишемо в двох клітинках, а між кожним числом ми залишаємо одну клітинку порожню. Добре? Тож давай працювати. Можеш поставити відео на паузу, потім продовжиш перегляд. Продовжуємо нашу роботу. Продовжуємо роботу в зошиті. Обчисли вираз. Спробуємо працювати разом, без пауз. Запиши цей приклад в зошит. 1 додати 4.
Число 1, число 4 – це одноцифрові числа. Додай до 1 4. Дорівнює 5. Абсолютно правильно, запишемо відповідь. Пропустимо клітиночку вниз і запишемо ще один приклад. 10 додати 40. Запиши. Давай придивимось, чим відрізняються ці два приклади. Так, в першому прикладі у нас з тобою лише одноцифрові числа, а в другому прикладі у нас вже двоцифрові числа, які ми називаємо круглими числами, тому що вони закінчуються нуликом. І ось цей нулик, він у нас замінює слово десятки. Тож додавати ми будемо до одного десятку. До одного десятку ми додаємо 4 десятки. Додай, будь ласка. 1 додати 4 – це 5, але ми додавали десятки. А 5 десятків – це число 50. Молодець. Дуже зручно додавати десятки, а потім замість слова десяток написати цифру 0, правда ж? Запишемо ще один приклад. 2 додати 2. Нагадую, зараз ми працюємо разом, тож не лінуйся і працюй швиденько. 2 плюс 2 – 4. Запишемо відповідь. Чудово. Ще один приклад. 20 плюс 20.
Приклади відрізняються тільки тим, що в другому прикладі у нас круглі числа. Тож будемо додавати десятки до десятків. Скільки десятків в першому прикладі? 2. Скільки в другому? Теж 2. Додаємо десятки до десятків. 4 десятки. Правильно. А число 40. Розумнички. І давай ще разочок. Запиши приклад. 5 додати 3. Давай швиденько його обчислимо. 5 додати 3 дорівнює 8. Молодці. І ще нижче ще один приклад. 50 додати 30. Ті ж самі числа, тільки додається слово десятки. 8 десятків. Розумнички, запишемо відповідь. А тепер давай пригадаємо порівняння. Від першого прикладу, який ми з тобою записували, 1 плюс 4, відрахуй вправо 5 клітиночок. Не будемо залишати в зошиті багато порожнього місця. І тепер в стовпчик будемо записувати інші пари чисел. Запиши першу пару 40 і 20. Порівняємо ці два числа. Запиши в зошит. Яке число буде більше? 40. Абсолютно правильно. Так. Нижче запишемо ще одну пару чисел. 83 та 38. Не забувай, для порівняння ми між числами залишаємо одну порожню клітинку. Порівняємо, яке число більше.
Так, 83. Молодці. Обов'язково ставимо знак. Рухаємось далі. А тепер самостійно запиши ці пари чисел в зошит, постав відео на паузу для зручності, встав потрібні знаки і потім перевіримо твою відповідь. Давай перевіримо. Перша пара чисел 99 і 100. Тризначне число буде завжди більше, тому 100 більше, ніж 99. Ось такий знак потрібно було поставити. Друга пара чисел 71 і 51. Яке число більше? Перевіримо, чи такий знак? Розумничка. І знову попрацюй самостійно, постав відео на паузу, запиши ці пари чисел в зошит. А я тобі нагадую, що для того, щоб правильно порівняти, запис, де є десятки і одинички, ми перетворимо на число. І тільки потім будемо порівнювати числа. Тож зараз став відео на паузу, попрацюй самостійно, потім продовжиш перегляд. Давай перевіримо твої відповіді. 6 десятків і 4 одиниці. Це число 64, і воно буде більше за 35. Друга пара чисел. 7 десятків і 8 одиниць. Буде меншим за 99. Дуже сподіваюся, що ти записав або записала в зошит саме такі знаки. Але навіть якщо ти помилився чи помилилась, нічого страшного, ми тільки вчимось. І ось тепер ми добігли кінця нашого уроку. Я вам дякую, ви молодці і неймовірні учні. До наступних зустрічей, гарного дня!